Сьогодні чергове, знаєте, можливо, вже і звична зустріч, подія, відкриття чергової локації. Але кожна локація унікальна. Наші партнери, компанія Soft Serve, разом з Дніпровською політехнікою, разом з провідними вченими, завідувачем кафедрою, яка, до речі, опікується дуже благородною спеціальністю системний аналіз, змінює світ на краще. Разом спільно ми забезпечуємо формування проривних технологій, які надають позитивний тренд розвитку економіки України, стійкість нашої енергосистеми і гідне позиціонування України на освітній мапі, на науковій мапі країн Європейського Союзу.
Нові навчальні простори – це важливий компонент в розвитку сучасної освіти. В Україні дуже багато талановитої молоді, і наша задача – допомогти їм розкрити свій лідерський та творчий потенціал в надихаючій атмосфері, в сучасних просторах, в яких вони зможуть розвивати свої проекти, проводити івенти та навчатися в задоволення.
Співробітництво з нашими партнерами, шановними, давно перестало бути односторонньою дорогою. Ми готуємо фахівців, вони їх споживають. На сьогодні це замкнена система, в якій є зворотній зв'язок. Цей зворотній зв'язок стосується і навчальних програм, за якими ми готуємо фахівців, програмного і апаратного забезпечення, яке необхідно для того, щоб ці фахівці були сучасними, затребуваними і успішними.
Щира вдячність партнерів за те, що ми маємо можливість розкривати таланти наших студентів. Дніпровська політехніка – це місце, де розквітають таланти, це місце твоїх перемог. Далі буде, і все буде добре, все буде Україна.